Сьогодні моє найулюбленіше – робота над пружніми сідницями через мобільність кульшових суглобів. Сподіваюся, ваше також улюблене. Опускаємося на рівні руки та коліна. Вдихнули, витягнулися за маківкою і видихнули, зберегли нейтральне положення хребта. Зараз ми порухаємо тазом. Ми на вдих прогнулися, витягнулися за маківкою голови в стелю, за куприком, потягнулися назад і ведемо таз вправо, видихом вниз, вліво і вгору. Постарайтеся відключити верхню частину тіла, грудну клітку від тазу, порухати лише тазом, руки наша опора. Таз вправо, видих вниз, вліво і вгору. Не працюйте грудним відділом. Знову ми вдих, витягнулися за куприком вгору, вправо, вниз, вліво і вгору. Вправо, видих вниз, вліво і вгору. Ще один раз вправо, видих, вліво і вгору, і в іншому напрямку. Вліво, видих вниз, вправо і вгору. Вліво, видих і вгору. Видих вниз, вправо і вгору. Ще один раз вліво. Видих, вправо і вгору. Залишаємось в цьому положенні. Відштовхнулися долонями від килимка, вдихнули і видихнули ще один раз. Вдих і видих. Зараз ми витягнулися за правою ногою назад. Ліве коліно в нас опора, пальці витягнуті. І опускаємося на предпліччя, за ногою потягнулися назад, назад, назад. І піднялися знову вниз, за пальцями ноги сильно тягніться назад. І піднялися, знову витягнулися. І піднялися ще два. Останній. І опускаємося вниз, зігнули праву ногу і коліно ведемо в сторону вниз і вгору. Ми наче обводимо коло коліном. Вправо вниз і за пальцями потягнулися вгору. Поперековий відділ тримайте, не прогинайтеся. Вправо вниз і вгору. Ще в сторону вниз, обвели коло. І ще два.
І останній. І витягнулися за ногою, піднялися на рівні руки і змінили. За лівою ногою витягнулися, долоні під плечима і опускаємося вниз. І виштовхнули себе вгору. Вниз. І виштовхнули. Вниз. Виштовхнули ще два. Останній. І опускаємося вниз, зігнули ліву ногу і ведемо її в коліно вліво, вниз і вгору. Обводимо коло, не поспішаємо. Ще в сторону вниз і вгору, в сторону вниз і вгору ще два. І останній. Витягнулися за ногою, піднялись на рівні руки, опустили таз на п'ятки і розслабили руки, дали їм відпочити. Глибоко вдихнули, видихнули. Прям дайте рукам відпочити, розслабитись, не напружуйте зараз. Вдих, видих. І знову повертаємось на рівні руки та коліна. Ми знову витягуємося за правою ногою. Опускаємося на предпліччя. Предпліччя паралельно. Вдихнули ми, витягнулися, подовжили свій хребет. Прям максимально уявіть, що ваш хребет став довше. І ми за правою ногою обводимо позаду себе, малюємо веселку чи півколо. Ведемо ногу сюди вліво, прям торкнулись до підлоги і вгору, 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 сюди вправо привели. І по колу. Так само не прогинаємось, не рухаємо поперековим відділом. Він в нас максимально стабільний. Вгору, вгору, вниз. І півколо, півколо намалювали. Ще вгору, вгору, вниз. Вправо. І ведемо, ведемо вліво. Ще два. І вліво. І останній. Вправо. І вліво. Зігнули. Праву ногу теж саме на ліву витягнулися. І ми малюємо півколо, ведемо сюди вправо і вгору, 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 вліво. І вниз. Намалювали веселку.
І вниз. Предпліччями виштовхуємось, тримаємося в гарній планці. І вниз. Ще два. І ведемо, ведемо вліво. І останній раз. Вправо. І вліво. І зігнули ногу в коліні, піднялися, дали відпочити плечам, обвели декілька кіл ліктями назад. Руки також втомлюються, працюють не лише сідниці. І знову опускаємось на рівні руки, витягнулися за правою ногою і опустилися на предпліччя. Прямо от як долоні стояли, і нам потрібно опустити лікті вниз, щоб нам було зручно тримати рівну планку. Зігнули праву ногу, ліва в опорі, і ми тягнемося за пальцями вгору, але не за рахунок того, що прогнулися в попереку. Ваша максимальна амплітуда, вона може бути зовсім маленькою. І коліно тягнемо вниз. Таз при цьому не розвертаємо, таз тримаємо на місці. Вгору і вниз. Потягнули за пальцями вгору. І вниз, вниз сюди за коліно лівої. Вгору. І вниз. Витягнули за пальцями вгору і вниз. Ще вгору. Вниз. Два. Останній. І опустили. Піднялися на рівні руки. Вдихнули, відпочили, видихнули, витягнулися за лівою ногою, опустилися знову на предпліччя, зігнули ліву ногу і тягнемося за пальцями вгору, і коліно лівої ноги прямує за коліно правої. Вгору, вниз. Ще вгору, вниз, вниз. Тягнемось вгору, не прогинаємося в попереку. І вниз. Ще вгору. Вниз, вниз. Опустили. Два. І останній. Вгору. Вниз. І опустили ліву ногу, піднялися на рівні руки, сіли, дали відпочити плечам. Також зробили декілька обертів назад. Глибоко вдихнули, видихнули і опускаємось на килимок на праву сторону. Ми опускаємося на предпліччя правої руки. Вдихнули, витягнулися. Ми не маємо провісати, висіти на плечовому суглобі. Ми повністю долонею та предпліччям виштовхнули себе, наче хтось тут за хвостик нас тягне в протилежну від таза сторону.
Вдихнули, довга шия, гарні плечі. І видихнули. Не провисаємо. Повертаємось. Ліва рука на таз, стопи разом, коліна разом. Позаду нас уявна стіна. Ми не завалюємо таз назад. І розводимо коліна вгору і вниз. Чому рука на таз? Щоб ви відчували, що ваш таз не падає назад. І ще вгору, коліно вниз. Розкрили коліна і вниз. Ще вгору, вниз. Два. Останній. Залишаємось так. Підняли стопи над килимком, тримаємо їх разом і продовжуємо. Розвели коліна в сторону і вниз. В сторону і вниз. Голова не падає. Тримаємо, витягуємо з нею в сторони. І вниз. Ще вгору. Вниз. Два. Останній. Опустили стопи. Вдихнули, витягнулися за маківкою і видих. Знову розкрили коліна. За лівою ногою вгору, пальці на себе, від себе, на себе, п'ятка до п'ятки, коліно до коліна. В сторону, вгору, пальці на себе, вниз, вниз. Розвели коліна, нога рівна, прямо штовхнула стіну, пальці від себе, на себе, вниз, вниз. Ще два. Витягнулись пальці на себе, від себе і повернули останній. Штовхнули пальці від себе, на себе, вниз. Вниз і витягнулися за лівою ногою. За пальцями потягнулися, не піднімаємо високо, у вас має бути зручне положення від суглобу до кінчиків пальців. І малюємо коло, рука лишається тримати таз, щоб він не хитався. Ще два. Один і в іншому напрямку. Не хитається таз. Два, один і зігнули ногу. Піднімаємося. Дали відпочити правому плечу і змінили сторону на ліве предпліччя. Ноги зігнуті, стопи разом, коліна разом. Не провисли, виштовхнули себе повністю предпліччям. За маківкою голови витягнулися. Вдихнули, видихнули, позаду нас стіна. Стопи тримаємо разом, коліна разом. І праве коліно вгору і вниз опустилося. Вгору і вниз опустили. Вгору, вниз. Ще вгору, вниз. Таз назад не завалюємо. Ще два.
Останній. І піднімаємо стопи над килимком, продовжуємо праве коліно вгору. І вниз опустили. Вгору і вниз. І видих. Не затримуйте дихання. Дихайте ще вгору і вниз. На другу сторону вже тяжче. І ще два. Останній. Опустили стопи вниз. Витягуємося за маківкою вдих. Розводимо коліно правої вгору. За пальцями витягнулись і від себе на себе. Вниз, вниз. Знову розвели, витягнулись. Від себе, на себе, вниз, вниз. Тут акцент на те, що ми сильно штовхнули ногою уявну стіну, сильно потягнули за пальцями. Знову на себе, вниз, вниз. Робота стопою дуже включить сідниці. Вниз, вниз. Ще вгору. Виштовхнули від себе, на себе, вниз, вниз. Ще вгору. Штовхнули від себе, на себе, вниз. І ще два. Від себе, на себе, вниз. Вниз. І останній. І вниз. Опустили, вдихнули, видихнули, витягнулися. За правою ногою та за пальцями, не розхитуючи таз, малюємо коло. Ще два. Один. І в іншому напрямку. Ще два. Один. І зігнули ногу, піднялися, даємо відпочити лівому плечу декілька обертів назад. Вдих, видих і розвертаємося. Стаємо на коліна. Вдихнули, видихом поправили положення тазу, виставили вперед праву ногу і розвернули зараз ліву гомілку назад. В нас має опинитися коліно лівої ноги та стопа правої на одній лінії. Вдих, видих, розкрили себе в кульшових суглобах. І за правою рукою ми тягнемося, наче хочемо щось дістати з полички, і вагу тіла переносимо на праву ногу. Тягнемось за рукою, стопу не відриваємо, п'ятка не відривається. І повернулися. Вдих, видих, повернулися. Шия, голова, плечі не змінюються, ми не втрачаємо гарну поставу. І на вдих. Потягнулися. Видих, повернулись. Вдих, вдих, вдих. Видих. Вдих, вдих. Видих. Ще два.
І останній. Повернулися, опускаємо праву ногу, розвернулись на килимку, вдихнули, видихом поправили положення тазу, виставили вперед ліву ногу і розвернули праву гомілку назад. На одній лінії в нас стопа лівої та коліно правої. Вдих, видих за лівою рукою. Ми тягнемося туди в сторону, щось беремо з полички. Не відривається п'ятка. Вся стопа на килимку. І ще. Вдих, вдих. Видих, повернулися. Вдих, вдих. Ми добре розкриваємо кульшові суглоби. Вдих, вдих. Як жартують мої дівчата на тренуваннях, можливо, вони дивляться зараз це відео, ми готуємось до старості, щоб у нас не було проблем з кульшовими суглобами. Вдих, вдих. І повернулися ще два. І останній. І повернулися, опустили коліно лівої і сіли на килимок. Права нога перед собою, ліва зігнута назад, але коліна на одній лінії. Можете орієнтуватися по килимку. Вдих, видих. Ще раз вдихнули і подовжили свій хребет. Видих, руки перед собою. І ми зараз підіймаємося на коліна. Так само обережно, не поспішаючи, розкриваючи кульшові суглоби. І за руками вгору. Видих, видих вниз. Знову на вдих. Вгору, вгору, вгору. Прям розкрили, ноги тремтять. І вниз, вниз. І вдих. Видих, видих. Не кидаємо таз, намагаємось його тримати і повільно опускати. Вниз ще два. І останній раз. Вдих, вдих і видих вниз. І змінили. Тепер ліва нога перед собою, права зігнута назад. Обидва коліна на одній прямій. І, звісно, на килимку відідвиньте, щоб у вас було це місце для колін. Якщо зовсім дискомфортно, підкладіть щось під коліна. Вдихнули, витягнулися за маківкою. І видих, руки перед собою. І знову піднімаємося. Вдих, вдих, таз направляємо вперед. І видих вниз. І знову. Вдих, вдих. Видих, опустилися вниз. Погляд перед собою. Шия, плечі, гарна постава. І вдих, вдих, видих, вниз. Ще два.
І видих вниз. І останній. І вниз. Опустилися і знову змінили. Права нога перед собою, ліва назад. Вдих, видих. Таз в нас сидить на килимку, ліва частинка тазу хоче піднятися вверх, але ми її направляємо вниз. І вдих, видих. Руки в сторони, ми опускаємося зараз на праву долоню. Вона штовхає нас від килимка. За лівою рукою тягнемося і ще більше таз опускаємо вниз. Ліва частинка тазу не відривається. Вдих, вдих, вдих. І видихом ми рукою лівою, наче запірнули сюди, як у віконце. Права рука рівна. І вдих, вдих, вдих. Штовхає права долоня від килимка. Ми піднімаємо ліві ребра. І видих, видих. Ще вдих. Видих. І останній раз. Видих. І піднялися, змінили. Ліва нога перед собою, права зігнута назад. Так само ми опускаємо ліву долоню на килимок за правою рукою. Вдих, ми прям піднімаємо праві ребра. Штовхає ліва долоня нас від підлоги і видих, обидві лопатки ми тягнемо в стелю. Вдих, вдих, штовхайте лівою долонею себе, наче хочете підстрибнути над підлогою. І видих вниз. Вдих, видих і два. І останній. І піднімаємося. Склали дві ноги перед собою, дві стопи. Стопа до стопи. Ви можете тримати стопи руками, бо нам потрібно рівною спиною витягнутися. Ми не маємо округляти спину. Прям притримуйте себе за стопи. І на вдих. Ми високо-високо піднялися за маківкою вгору. І видих. Не пружиньте, будь ласка, забудьте за ці всі пружини для суглобів. Вдих і видихом, наче ще більше ми розслабили наші зв'язки, суглоби і коліна, наче нижче опустилися в килимок. І ще вдих. І видих. Чим більше ми розслабляємося, тим краще розслабляються зв'язки, суглоби та м'язи. І ще. І видих. Відпустили себе за стопи, сіли зручно, подихали, і це кінець тренування. Я дякую вам і до зустрічі на наступному.